482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі.
482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як виробляють найбільші в Україні оприскувачі довжиною в 36 метрів.
Класно.
Ми користувалися програмним забезпеченням з авіабудування.
Навіщо вони такі великі?
Стільки нюансів.
Робот – це незамінна машина, коли потрібна якість.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст.
А чи відомо вам, що перші оприскувачі винайшли ще в часи Наполеона? А от складну штангу для оприскувача лише у 1980-х.